Здоровенькі були, з вами Діма, і в нас сьогодні каточка на лівіку. Каточка була дуже хороша, було 6 кілів, і кіли були достатньо непогані. Що ж, не буду тебе довго затримувати, приємного перегляду. Так, вирішив я сьогодні впасти на Гронхус. Зі мною ніхто не летить. Це достатньо дивно, бо розкладка прямо на Гронкус. Так, ну що, давайте тоді беремо емочку, і якби нам ще п'юмпика або автомат Томпсона було б зовсім ідеально. О, дорогі друзі, я знайшов каряк, це дуже добре. Але десь тут я бачив, що тіп стріляв, але я щось не поняв, де він. А, он до він, йо-моє. Чи то бот? Все. Мінус тіп. Так, ну добре, в принципі, я так думаю, що ми вже можемо летіти на ось цьому динозаврі кудись, я ж кажу, що ближче до івента. Та й там вже когось може знайдемо. Блін, але тут. Опана! Чекайте мене. Вже звідкись стріляють, я щось не поняв звідки, але. А, бачу, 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 йо-моє. Все, мінус один. Так, добре, давайте тоді. Так, тип. Так. Та йо-моє. Давайте тоді його зараз залутаємо оцього типа, але я не розумію, чому тут люди всі по одному, блін. Чекайте, давайте, до речі, ще зайдемо в магазин і купимо собі або шестерку, або вісьмерку. Беремо шестерку. О, почекайте, почекайте, почекайте. Там тип десь проїжджав. О, чекайте, чекайте. Ну то у нас бот. Опа. О, фух. Звідки, блін, ззаді, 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 йо-моє. Капець, там два типа, ну мені зараз. А, я не знаю, чи я справлюся з ними. Зараз було б. Так, одного закрили.
Фух, і другого теж. Дорогі друзі, цілий сквад. Це капець. Я в шоці. Цілий сквад. Прикольно. Фух, дуже добре. Ну добре, тоді давайте. Де наш динозавр десь тут був? Та ви іздіваєтесь. Так. Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Ладно, давайте краще вже звалимо, де мій динозаврик. Саме головне, щоб мене ззаді зараз не вбили. Але я десь приблизно зрозумів. Ладно, коротше, валим вже. Звідси, давай, давай, бистріше, бистріше, бистріше. На ривки, давай, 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 давай. Та йомаю. Фу, хорошо, що він такий. Чекайте, зараз давайте сюди на кришу. Злазь, та йомаю, чувак, ти. Невозможно вийти з машини. Кайф. Та чувак, ну вали. Фух, так, вроді спетляли. Та йомаю, ще ні, ще не спетляли. Хорошо. Все, ну я надіюсь, що ми вже тут в безопасності, тому що він, блін, не хоче виходить. Все. Лягаємо тут і зараз ми залутаємо аптечку. Фух, так. Та й підемо, навірно, вже в зону. Ну, в принципі, ми вже в зоні. Я предлагаю от сюди тако на цьому на динозаврі залетіть. Тому що я бачив типа. А, ось він. Та остановитесь. Так, ну. Опа, в нього, походу, теж якась. Так, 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 без швиденько перезаряджаємося і. Опа, на хаєшка! Хаєшка, хаєшка, блін. Ай-яй-яй, я щось. <clears throat> Блін, жалко. Але катка була достатньо непоганою.
Ну що ж, ось така каточка, я надіюсь, що вона тобі сподобається. Ти поставиш лайк, підпишешся на канал. І зустрінемося в наступному відео. Бувайте!